Друзі, привіт вам ще раз. Давайте обговоримо підсумки другого дня форуму в Джидді в Саудівській Аравії, де політичні радники шукають формулу миру для України. Про що домовились, хто точно там був, нарешті сказали повний список. Який план надала Саудівська Аравія, що він означає? Це план миру чи заморозка? Що, власне, буде відбуватися після цього форуму, коли наступний форум? Ну і, власне, де нас з вами можуть всі ці історії обманювати, тому що насправді достатньо багато сумнівів виникає. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок до цього відео, додивіться його до кінця. Обіцяю, що буде цікаво. Поїхали. Сьогодні відбулася друга хвиля власне, цього форуму. Вчора була перша. Загалом українські представники, керівник офісу і його міжнародні радники, ну, от, які, власне, вважаються радниками політичними чомусь. Ну, дуже дивна формула, яку придумали ще для формули в Мінську, коли Єрмак почав туди літати, але, тим не менше, вона тримається, він її нав'язує. Так от, ці радники зустрілися з 30 делегаціями в Саудівській Аравії, з якими поговорили про війну, хід війни, ну і, власне, пошук мирного рішення. Загалом також сьогодні було публіковано список країн, які приїхали. Це порядка 40 країн, серед яких немає Мексики. Мексика, яка запам'яталась тим, що дуже хотіла там бачити бінго, Росію, але типу вийшло так, що ні Росії, ні Мексики туди не приїхало. Я, до речі, про те, що там нема Росії, що це теж така дуже якась сумнівна історія, тому що надто сильно і бравадно вони це нам постійно нагадують. Я писав попереднє відео, подивіться його, будь ласка, там теж дуже великий масив аналізу, власне, того, що було вчора, і загалом цієї конференції, і чому саме в Саудівській Аравії. Обов'язково подивіться. Але із країн, які були 40 учасниць, з Європи це Болгарія, Британія, Данія, Естонія, Іспанія, Італія, Латвія, Литва, Нідерланди, Німеччина, Норвегія, Польща, Румунія, Словаччина, Фінляндія, Франція, Чехія, Швеція, ну і загалом Європейський Союз як такий. З Африки Єгипет і ПАР, тобто <laughs> виключно північ і південь. Північна Америка – це Канада і Сполучені Штати. Південна Америка – це Аргентина, Бразилія, Чилі, а також ООН як організація. Ну і зрозуміло, що Близький Схід – це там як окрема частина цього всього Заходу. Бін Салман, зрозуміло, що один з лідерів Близького Сходу, тому там була Саудівська Аравія, Близький Схід та Азія, Австралія, Бахрейн, Індія, Йорданія, Катар, Кувейт, Коморські острови, Китай, Корея, Туреччина і Японія. Ну, зрозуміло, що з Кореї це південна. Так от, Саудівська Аравія серед цих країн, крім того, що ми з ними зустрічались, вони поділилися на групи, підгрупи, кожен обговорює там різні пункти. Але тим часом, ну і в офіційному релізі вийшло, що всі сходяться на територіальній цілісності України, але і статуті ООН. Але виходить Саудівська Аравія, в нас є кілька деталей цього плану, він повний не виданий, але певні натяки на нього є. Вони якраз таки вже просочились через німецьку пресу, через газету Більд, яка посилається на державне агентство ДПА. І, власне, там говориться про те, що формула саудитів виглядає наступним чином: припинення вогню, обмін полоненими. Ну, от, над цим всім наглядає ООН. Ну, я вам скажу, що ідея не є новою. Ця ідея курсувала раніше, ще навіть в першу війну, в 2014 році, вона називається заморозка. Після чого західні країни кажуть, ну, раз ви заморозили, значить ви признаєте окупацію. Це без виведення російських військ. Згадайте останню фразу, яку я щойно сказав. Всі поважають територіальну цілісність України. А де ж тоді повага до територіальної цілісності, якщо ви нам пропонуєте окупацію наших територій, де будуть залишатися російські війська? Припинення вогню – це не виведення військ. І ось це насправді дуже велика проблема. Це проблема, яку ми сьогодні повинні вирішити. Не заморозити війну, що Путін пішов, переобрався, наробив ракет, а потім сотнями й тисячами стріляв ними по Україні. То яка тоді це формула миру, який це пошук мирного спільного рішення? Дуже сильно схоже на, ну, такі нотки обману. І це фальш, він насправді ні до чого гарного не приводить. Друга історія, ну начебто немає Росії, але в офіційних заявах Росії Пєсков сказав, що вони а. налаштовані далі продовжувати війну, б. що з країнами БРІКС, які присутні на цьому форумі, вони далі будуть обмінюватись думками, і вони їм приїдуть і все будуть розповідати, і вони окремо зв'яжуться для того, щоб отримати всю інформацію. Окей, так нащо тоді постійно проводити ось це хвастовство, що там не буде Росії? Ви самі і визнаєте, і Росія це визнає, що приїдуть країни, які зроблять для них доповідь. Теж трошки якась історія попахує розводом. Розумієте, дуже важливо, щоб дійсно була повага до кордонів, а не те, що сьогодні написали в Bloomberg, що наша делегація вже погодилась на залишення російських військ на нашій території. Ось цього нам точно не треба. На це ніхто їх не уповноважував. То що це тоді за переговори і що це такі за політичні радники? Давайте так, щоб не вийшло, що це політичні зрадники. Розумієте? Бо залишити російські війська, так нащо тоді збирати 40 країн? Залишити російські війська, можете поїхати в Москву і там все підписати. Це називається Мінськ-3. Але така історія нам точно не підходить. Ми пам'ятаємо, що було в Чечні, і ми розуміємо, що така історія нам точно не треба.
Для чого Захід тоді дає зброю, для чого тоді Залужний звільняє територію, щоб потім хтось підписав те, що росіяни повинні повернутись? І це насправді прикривається під супервеликим мирним форумом, який насправді не дуже і на мирний тягне. Так, це обмін думками. Багато хто вийшов з західних політиків, сказав, що ось для України це важливо, комунікація. Так, комунікація важлива, але не треба робити підміну понять. Бо коли нам обіцяють, що обговорюють гарантії безпеки, а потім в англійській мові ми бачимо, що гарантії надання допомоги виявляється при наступному нападі. Ну так це трошки інші історії, бо гарантія безпеки – це щоб на вас не напали. А гарантія допомоги, коли вас напали, це хто скільки схоче, лівою рукою вам буде відсипати зі свого корита. Ось вам в чому різниця. А друге, якщо говорять про залишення російських військ на нашій території, то це не формула пошуку миру. Це називається підписання капітуляції. Це вже історія про поразку. Тому ось тут є дуже чітка різниця, і її треба відчувати, її треба артикулювати, і ми її точно не повинні забувати. Зараз, друзі, ще скажу, де буде наступна зустріч, але перед цим вам нагадаю, що «Українська правда» збирає на укриття для дітей в Миколаївській області, для того, щоб діти могли навчатись, не ховались від війни, а могли спускатись в укриття і там далі продовжувати навчання. Вони збирають 4 мільйони гривень для 3 тисяч дітей, які одночасно зможуть там знаходитись, вчитись, не переривати навчальний процес і дійсно рости хоробрими технологічними українцями, які не злякались війни, які вчились, розвивались і виросли розумними, красивими і багатими. Точно ми в це з вами інвестуємо. Тому, друзі, прошу кожного з вас по можливості від гривні до 100 тисяч і 50 тисяч, як ви свого часу давали на шарк. Хто скільки може, в описі будуть реквізити цього збору, і банка, і номер картки, куди ви зможете закинути гроші. Тому що ми повинні з однієї сторони звільняти наші території і бити ворога, а з іншої сторони не забувати, що майбутнє України – це якраз таки наші школярі, наші діти, які ходять по всій країні в школу, які здобувають знання для того, щоб потім робити країну сильнішою. Тому, будь ласка, хто скільки може, в описі подивіться, там все буде написано. Власне, наступна зустріч після цього форуму пройде в Індії. Нам знов бравадно кажуть, що знов без Росії. <laughs> Ну, але знов виходить, що частина Брікса поїде знову Росії доповідати, що ж там було, що ж Росія пропустила. Нічого, окей, давайте не шукати ні в чому зради. Ми боремося, працюємо. Ця зустріч не фінальна, не остання, і ми там точно нічого не підписали. Наше завдання зараз лупати скалу, в тому числі на дипломатичному фронті, щоб дотиснути світ, щоб дотиснути Росію. Саме для цього ми збираємо країни глобального півдня, І Азія, і Африка, і Латинська Америка, щоб разом із Заходом, всією планетою затиснути цих покидьків і змусити їхню армію полишити нашу територію. Ось це наша ціль, і ми до неї йдемо. Можливо, не всі кроки зараз правильні, але в будь-якому випадку напрямок, про який як мінімум говорять. Я не знаю, чи роблять, бо форум теж напівтаємний. Але ми те, що говоримо, воно правильне, і це треба і говорити, і робити. Перефразовуючи одного політика, якого багато хто з вас любить, але не всі, і словом, і ділом ми повинні кувати нашу перемогу. Тому розмови начебто правильні, але їх треба наситити реальними правильними вчинками. Тому наступна зустріч в Індії, вона буде в вересні. Вчора на форумі говорили, що, мовляв, можливо, давайте зробимо форум в Україні, або як мінімум осінь, або до кінця року. І це якраз таки була робоча стратегія. Зараз говорять, що зустрінуться наступний раз в Індії. Тому нам треба залучати, крім пана Салівана, і Блінкена, і Байдена, тому що це топи їхньої політики. І це люди, які там приймають рішення, і це люди, які бачать Україну сильною, і які бачать, як бороти Росію, а не хочуть переключитися з російської війни на китайську. І це теж для нас певна небезпека, над якою нам треба працювати, а не казати, що ні-ні-ні, все схвачено. Ну і ще дуже важлива історія, що добре, що приїхав Китай. Нагадаю, що це був пан з дуже некрасивим українським прізвищем, але, можливо, навіть його наміри стануть більш красивими, тому що перед цим він приїжджав, привозив дуже схожий до саудитів план заморозки під прикриттям ООН, залишити Росії їхню територію, за що Китай обіцяв дати гроші. Не знаю, чи саудити цей раз обіцяли гроші, але насправді це була негарна історія. Можливо, зараз цей форум трошки дещо змінив його позицію, бо те, що Росія знищила зерновий коридор, в першу чергу постраждали китайці. 1,5 мільярди людей, які чекають українського зерна. Тому надію, що його позицію змінили. Добре, що Китай приїхав. Наступний форум G20, там теж буде цікава історія. Ну, але давайте чесно, не на G20 буде вирішуватись доля України. Доля України вирішується Збройними силами України тут і зараз. Якщо говорити про геополітику, то це не G20, це G2. Китай та Сполучені Штати. Не G7, не G20, не БРІКС, ні будь-що інше, ні форум Саудівської Аравії. Дві країни, які можуть разом сісти за стіл переговорів і розділити Росію. Ось це якраз таки те, до чого ми повинні прагнути, підштовхувати і зараз, втягуючи навіть Китай, все-таки виводити на формулу G2 для того, щоб вони вели між собою переговори, бо тому що ядерні погрози, які робить Росія, вони впливають на весь світ, а не тільки на нас із вами. Власне, друзі, в мене до вас запитання, чи не виникає у вас відчуття, що десь на цьому форумі нам не все розповідають, а можливо навіть нас десь трошки обманюють. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк та дзвіночок до цього відео.
Підпишіться на канал і порадьте це відео своїм друзям. Бережіть себе, бережіть своїх близьких та до зустрічі!